Поліцейський. Поліцейський стежить, щоб всі дотримались правил дорожнього руху та ловить злочинців. Кондитер. Кондитер випікає смачні торти, печиво та тістечка. Лікар. Лікар лікує, коли хтось захворів, та призначає лікування. Диригент. Диригент керує грою оркестру або музичного колективу на музичних інструментах. Учитель. Учитель навчає дітей у школі. Фотограф. Фотограф робить гарні фотографії. Вихователь. Вихователь працює та навчає маленьких дітей у дитячому садочку. Кухар. Кухар готує смачні страви. Співачка. Співачка і співак співають пісні. Фокусник. Фокусник показує на сцені різні цікаві фокуси. Музикант. Музикант грає на музичних інструментах.
Модельєр. Модельєр вигадує та шиє одяг. Хімік. Хімік – це науковець, який робить хімічні досліди. Кінорежисер. Кінорежисер придумує та створює фільми. А тепер давайте будемо з вами вгадувати, яка це професія. Лікує, коли хтось захворів, та призначає лікування. Яка це професія? Правильно, це лікар. А це яка професія? Керує грою оркестру або музичного колективу на музичних інструментах. Молодці, це диригент. Яка це професія? Випікає смачні торти, печиво та тістечка. Правильно, кондитер. А цю професію ви точно знаєте. Стежить, щоб всі дотримались правил дорожнього руху та ловить злочинців. Молодці! Це поліцейський. Цікаво, а яка це професія? Це науковець, який робить хімічні досліди. Правильно, хімік. А це яка професія? Працює та навчає маленьких дітей у дитячому садочку. Молодці! Це вихователь. Дякую тобі за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки, вподобайки під цим відео. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Заходьте до нас на канал та дивіться ще більше відео та розвиваючі мультики.